Король усіх вітамінів. Таке звання по праву має вітамін С. І сьогодні йому 85. Відкрив його американський біохімік Чарльз Глен Кінг. Аскорбінову кислоту він виділив із капусти. Вітамін С потрібен майже усім тканинам та системам організму. Він підвищує імунітет, допомагає лікувати застуди та виразки і бере участь в утворенні багатьох гормонів. Найбільшу нестачу вітаміну С люди відчувають у міжсезоння. Утім, спеціального аналізу, що показав би його дефіцит, в Україні не існує.
Такого простого анализа нет, который бы сказал вам, у вас его достаточно или у вас его мало. Мы можем предполагать о дефиците витамина С по косвенным признакам: состояние кожи, волос и ногтей, повышенной ломкости сосудов. Например, если есть небольшое прижатие кожи, остаются синяки, то можем предположить недостаток витамина С.
Вживати вітамін С потрібно щодня. Він є у багатьох фруктах і овочах. Українці певні, найбільше його у цитрусових.
Напевно, апельсини, лимон, а взагалі, напевно, авокадо. Я десь чула, що в авокадо більше всього вітаміну С.
Апельсины, все же это самое. Чесник, лук, вот это витамин С.
В луке и в цитрусе.
Картошки, не, нет, в картошке. А у нас у украинцев больше всего усваивается именно из картошки.
В кислій капусті, а не в лимоні. Так що беріть кислу капусту або свіжу капусту квасьте, і буде вам вітамін С. Дешево і сердито.
Та всупереч поширеним думкам, найбільша кількість вітаміну С не у цитрусових та не у квашеній капусті, а у болгарському перці, чорній смородині та у плодах шипшини. Так, один червоний болгарський перець за вмістом аскорбінової кислоти може замінити 5 лимонів. Таку ж кількість цитрусових можна компенсувати 100 грамами чорної смородини. Але лідер за вмістом вітаміну С – шипшина. 100 грамів цих ягід дорівнюють аж 30 лимонам.